Факт №4. Дітям з дислексією протипоказано читати довго і без перерви. Чому? Тому що мозок у дислексика влаштований так, що немає достатньої міжпівкульної взаємодії. І коли відбувається процес читання, а центри, які відповідають за читання, знаходяться в обох півкулях, не відбувається достатньої в нього обміну інформації. І деякі центри просто відмовляються брати в цьому участь, а ті, що залишаються, вони перебирають на себе невластиву для них функцію. Тому мозок перевтомлюється, перенапружується і як наслідок дитина починає терти очі, позіхати, нервувати, скаржитись на головний біль, нудоту. Так буває, що дитина починає агресувати і капризувати. Як тільки ви побачили такі ознаки, давайте перерву дитині. Треба мозкові трошечки відпочити, перезавантажитись, щоб почати знову. Краще читати часто і невеличкими фрагментами. Тоді буде все добре.